Доброго дня всім! Хотів би звернути вашу увагу, що прийшла така машинка до нас в роботу. Це йде відома модель Ariston Margarita. Їй приблизно років двадцять, може більше. Тут залізний бак. І це той випадок, коли люди, попри все, хочуть нею подалі користуватися, ремонтувати. І тут буде дуже об'ємна робота. По-перше, заміна підшипників. Тут підшипник іде двохрядний, С К Ф ставимо так. Буде заміна амортизаторів, які ви вже бачили. Буде заміна ремня, от, тому що старий вже розлізся. Ну і та, тут також підтікає машинка, якщо ви бачите, також помпа, насос новий стоїть. Тобто багато вкладень, але люди, попри все, попри все, готові робити і далі експлуатувати цю пральну машинку. Гарний варіант, надійний помічник, тільки вперед і тільки в бій.